Телеканал Миколаїв та кінотеатр Мультиплекс презентують.
Усім привіт! Вас вітає телепроект «Time KINO» та я його ведуча Юлія Нерода. «Time KINO» розповість вам про усі найцікавіші новинки, що нам пропонує кіноіндустрія, які вже незабаром з'являться на великому екрані сучасного кінотеатру «Мультиплекс». Сьогодні ми з вами поговоримо про надзвичайно захоплюючу сімейну комедію з відомим акторським складом, яка надихає і додає стимулу на створення нових та неочікуваних вчинків. Тож представляємо вашій увазі комедію під назвою «Усі дороги ведуть до Риму». У головних ролях Сара Джесіка Паркер, Пас Вега, Клаудія Кардинале, Розі Дей, Рауль Бова, Паула Лавіні, Рейф Спол. Романтичну комедію «Усі дороги ведуть до Риму» знято режисером зі Швеції Елою Лемхаген, триразовою володаркою «Золотого ведмедя» Берлінського кінофестивалю.
Отримати компактний кабріолет.
Для Меггі та її доньки.
Ми в дорозі лише удвох, як Тельма і Луїза. Тельма і Луїза наклали на себе руки. Вибачте.
Головна героїня фільму Меггі, мати-одиначка та викладачка у коледжі Нью-Йорка.
Buongiorno, ви орендували будинок у Джорджа?
Лука?
Мегі? Не вірю своїм очам. Бувай.
Намагаючись відновити хороші стосунки зі своєю донькою Саммер, вона з донькою вирушає у подорож до крихітного тосканського містечка, де Меггі колись часто бувала у молоді роки.
Я розбуджу маму, щоб познайомити з вами.
Тише. У цій країні це синонім ввічливості.
Там Меггі випадково зустрічає Люка, вродливого колишнього коханця, який і досі не одружений і живе зі своєю вісімдесятирічною мамою Кармен.
До аеропорту.
У мене є подруга, яка працює на телебаченні. Якщо їх покажуть по телеку, може, хтось підкаже, де їх шукати.
У вас є їхні фото? Так.
Так.
Ти носиш із собою фото матері?
В якийсь момент Саммер, яка занадто сумує за своїм хлопцем з Нью-Йорка, і Кармен, яка потай від свого сина планує вийти заміж за чоловіка своєї мрії, викрадають машину Люка і чимдуж мчать до Риму.
Вважає.
Ось вони.
Саммер!
Мамо!
Меггі та Люк кидаються в погоню за втікачками.
Ти сказав, що спатимеш на підлозі.
Виявилось, що це незручно. Загадуй бажання.
Я бажаю залишитись, а не тікати усе життя.
Твої груди такі ж прекрасні.
Усі дороги ведуть до Риму.
Стій, стій, стій. Моя мама хотіла у Рим.
Але вони поїхали в аеропорт. Зараз ти собою пишаєшся.
Так.
Тож швидше беріть до рук телефони, дзвоніть своїм близьким та рідним та вирушайте на перегляд чудової комедії під назвою «Усі дороги ведуть до Риму». З вами була Юлія Нерода та телепроект «TIME KINO». Дізнавайтесь разом з нами більше нового та цікавого. Бажаємо вам щастя та міцного здоров'я. До зустрічі у новій програмі. Па-па!